Давай гуляй. Блядь, чисто сюда на.
Доброго ранку всім. Коротше, 4 кілометри у нас позаді за спиною, по очеретах, по болотах. І добрались ми до цих місць. Як бачите, лід трішки став, у нас була оттепель, а це вже стали морози. Коротше, сьогодні у нас дуже сильний вітер передає. Така, знаєте, погода не для рибалки, але все-таки ми попробуємо щось піймати. В планах сьогодні рибалка на балансир. Хочу сьогодні піймати здорову щуку або хороших окунів. Але що з цього вийде, поки що не знаю, але будемо надіятися, все буде отак. Зразу, друзі, вибачаюся за вітер, якщо буде задувати. Ну, сьогодні просто погода страшенна, просто страшенна. Так що йдемо на наші місця і поїхали. Первим ділом піддупничок від профмонтажа. Друзі, класна штука. Замість сідушечки він у нас виходить. І обов'язково, ви ж знаєте, наколіннички. Третій сезон, я просто без них не можу рибачити. Гарний профмонтаж зробив, дуже в них удобно. Може, хто не привик, кому і не удобно, але я до них дуже привик, то мені з ними дуже комфортно рибачити. Відразу хочу попробувати на крупні балансири половити сьогодні. Будемо ізначально пробувати піймати щуку. Напевно, поставимо ось такий балансир шестерку від Flagman Nordstrom. Дуже вони мені подобаються, мене їх, правда, мало залишилось, але почнемо з нього, а потім, може, будемо на менші переходити. Так, балансирчик наш заряджений. Зробив я тут серію лунок і зараз будемо їх перевіряти. В первій лунці була покльовка. Що ж це в нас було? Опа, єсть окунь, наверное. Да, окушарик, бачите. А я ж бачу, що був підбой. Ну, це такий окунь. Не крупний, але все-таки окунь. Бачите, друзі, крупний балансір. То окуньок, якщо він активний, то він, як то кажуть, його, бачите, не пропустить. О! Трішки крупніший, бачите, підсів. Окуньок. Це вже такий съедобний.
О, це вже крупніший, бачите. Бив мелкий окунь. Це крупніший підійшов. І бачите, шестерочка балансір. І окунь непогано відзивається на нього. Я думав, на крупний не буде брати. Хоч вона буває по-разному. Буває, я замічав таке, що на сімерку краще окунь відзивається, ніж на п'ятерку. Буває по-різному. Оце Толян лунку знайшов, диви. Шараші один за одним окуні, диви. Хороший. Тройка, то тройка в тебе балансір. Оце, звісно, хороший горбач, диви який. Ти попався. Це...
Так ще така покльовка не дуже.
Да. Ну це називається знайшов робочу лунку. З неї можна вихватити окунів. Дай Боже, як по первольотку. Диви, як шарош. І покльовки, да, на кожному змахі, да? Бачиш як. Диви, покльовка на покльовки. Ближче до берега, да, пробив?
Да.
І він тут стоїть. Всі ми десь тут проб'ємо. Рядом з тобою станемо.
Да.
Окуньок. Перейшов я, друзі, на легшу удочку, бо тієї не сильно комфортно ловить окуня. Як бачите, поставив шестерочку балансір. Це в мене удочка від Flagman, моя Ice Pro 55 см. Мене там багато хто питав насчет ваги балансира, який, опа, бачите, є, який можна ставити на неї. То цього балансира, я чесно вам не скажу, скільки його грам, але напевно десь 12. То як бачите, ця удочка, в принципі, 12 грам балансира непогано. Коротше, кінчик відпрацьовує на ній. Вроді не сильно він і заважкий сюди, якщо чесно сказати. Так що можна використовувати її і під 12 грам. Бо я ізначально був настроєний на щуку, взяв таку мощнішу удочку з мощнішою лескою. Але як бачу... Ах ти! Але як бачу, щучка сьогодні щось не хоче брати, то половим. Коротше, будемо ловити те, що ловиться. Окунь відзивається, то чому його б і не ловить? Можна було поставити менший балансир, але тут течія не дає. Коротше, на менший балансир ловить, його затягує під лід. То це шестерочка, можна і п'ятерочку ставити. Коротше, якраз те, що треба.
Опа, дивіться, який. Ось такий окунь, як бачите, середнього розміру і не мілкий, але й не крупний. Ну, я думаю, тут повинен між ними і гарний окунь попадатися. О, Юрка он завалив трішки більшого окуня. Може, і в нас зараз тут лунка розшевелиться. І крупніший окуньок підійде. Бачите, покльовки йдуть майже на кожному взмахі. Потрібно тільки знайти хорошу лунку. Ах, ти зійшов, друзі, це хороший окунь був. І такий підбой гарний був. Оце вже окунь був той, що треба. І покльовка то, що треба було. Цей так легенько підбиває, стукає. А це прям так аж вигнуло в обратну сторону кивочок. Да, на цю удочку, звісно, набагато комфортніше окуня ловить. Я думаю, напевно, дуже багато його дрібного тут. Тому і холості покльовки йдуть. Він, я думаю, аби хороший, то він би зажовував. Тут ось маленький, ви бачите, який тройник, і як він його зажовує. То я думаю, аби хороший був, він би його ковтав би цей балансир на той світ. Да, він, короче, не крупний б'є. Хто він не може, я так поняв, і засіктися. Нормально. Але, як то кажуть, саме головне, що клює, правильно? Я скажу чесно, у нас перволюдок як був, я на такий гарний кльов не попадав. Ходиш, ходиш, з лунки по одній рибі висмикуєш. А це все-таки, як бачите, на одній лунці, диви, опять є, на кожному взмахі і покльовки йдуть. Веселіше, звісно. Ну нічого, будемо ловити те, що є. У цих краях раніше, я вам скажу, ловився дуже гарний окунь, але останні роки дуже багато стало дрібного. Ну він разнобоєм, можеш знайти і хороший окунь буде. Я он біля Толіка був, як ви бачили, я підходив до нього, він там теж гарну лунку знайшов, непогано ловив, то в нього там разнобой окунь був. І крупненький попадався. Диви, оце ти змайстрував, звісно.
Бач, ручку отловив.
Оце сьогодні одламав?
Ну, експеримент, да, експеримент. Ось що береш.
А ну.
Та ти шо? А ну попробуй ще. Може получится. Да, конечно, Юрик придумав. Интересный. Шурик, ну короче, саморобний цей. Бур із шуруповертом, то ним, конечно, лунки бурить один кайф. Пробурив я десяток лунок. Тут на глибині зараз пройдемось, може. Тут щось ми з вами знайдемо крупніше трішки. То щось мені не дуже кайфово того окуня ловить такого розміру. Мо тут якась щучка у нас возьме. Опа. Когось зацепив. О, дивіться, який гарний окунь. Це вже щось на окуня, друзі, похоже. Пішов я од усіх, трішки далі відійшов. Як бачите, такого вже окуня приємного витяг. Аби ж він тут такий не один був, а то дріб'язок не дає взагалі ловить ніде. Шестерка балансір з'їдає. Тут покльовки рідко, але як бачите, окунь гарний попався. Знову вроді непоганий йде. Такий самий, напевно, да? Дивіться. Такий же самий. А я казав, що його, друзі, просто треба шукати крупнішого. А не впиратися там, де його багато, але його нема того розміру, що нам треба. Тут, бачите, два з луночки. Це вже такий окунь приємний. Такого, звісно, окуня я б вже ловив би. А там стоїш на лунки, і на кожному змахі в тебе покльовка, і він не може засіктися, бо він навіть тройника не може заковтнути. Бачите, перві такі гарні, крупненькі окунці були. О, оце, друзі. І покльовка хороша була, вроді і окунь непоганий. Да, дивіться який. Оце вже окуньок, дивіться. Такий, як і ті два перві, цей навіть трішки більший. Дивіться, який гарний. Оце вже я розумію окунь.
Зараз бистренько опускаємо, може його крупнішого косячина до нас підійшло. Було б непогано. Ну давай. Я й знов ішов у це місце. І раніше я теж завжди минав його. А потім колись облазили були цілий день. І ніде нічого. А тоді я зайшов у цей призаводочок маленький і знайшов тут гарного окуня. Ну тоді окуні зовсім гарні клювали. Це такі, бачите, разнобої, а тоді раніше всі такі 300-400 грам, навіть пів кіла попадалися. Дуже багато мілкого окуня в нас розвелося. Його нічим не можна відсікти. Як бачите, шестерка балансир, навіть вона не може відсікти цього дрібного окуня. Ух ти, яка покльовка була. Друзі, така жирна. Просто жирнюча. Це хороший окунь брав, маленький так не клює. Іди сюди. Роззадорили, але не той розмір, що треба окуня. Бачите, три попалося вообще класних такі і 4 мілкіших. Ну нічого. Мені ця лунка вже подобається тим, що тут хоч трішки крупніший окунь попадається. Аби воно тут хоч так було, там парочку маленьких і один хороший, було б непогано. Хочеться, друзі, жирного горбача поймати. І Юрік поймав хорошого окуня, і Толян поймав хорошого окуня. А я щось сьогодні не можу хорошого піймати. Поки що тільки не крупні. Ух ти! Друзі, яка покльовка була жирна, ви бачили? Ох, жирна покльовка. Ох, дивіться, я знав. Я знав, що я сьогодні поймаю його. Ви подивіться, який красень. Оце вже похоже на настоящого окуня. Це раніше таких ми тут окунів тільки, друзі, ловили. Не було того дріб'язку. Це як покльовка гарна, так і окунь гарний. Дивіться, який красавець просто. Оце воно. І ви знаєте, вже довго шатав на цій лунці, вже покльовок не було, вже думав переходить. І все-таки, бачите, узяв гарний окунь.
Ну, ще задержимося тут пару хвилинок. Помантиляємо, може він тут ще такий гарний візьме. Коротше, передвигаємося далі. Ото зацепився, з двох лунок клюнуло. Ну що, Толя? Як рибалка? Окунів насмалив?
До сих пор он смажиться.
Да. Та ще один участок провіримо там та й.
Що?
Ще один участок провіримо, та й думаю, хватить.
Ну, хоть хорошего.
О, ото коняка.
Хоть хорошего
Ото окуняка.
поймать.
Та ти що, диви який. Йо-майо. Оце демон. Ох і Юрасик. Ох і кабасик. Ох і молодець, дедушка.
Ну так учись, учись, сынок, пока я живу.
Оце окуняка. Красавчик. Може біля тебе лунку пробурить?
Да бури.
А, ні ж. Дрібний. Чи хороший, не пойму. Тут такий, в принципі, і непоганий окуньок. Щас тут даже не крупний підійти. Юрко мого окуня поймав горбача. Я його цілий день ждав, а він його поймав.
А я палочку, на.
Нащо мені твої палички?
Палочку поймал.
Бачите, як підбой хороший, то він і засікається гарно окунь. Ну, тільки окунь, не окунь, але, як то кажуть, кльов є кльов. Це, в принципі, я дуже давно не попадав на такий кльов окуня. Хай він хоч і не такий крупний, як хотілося, але покльовок маса, знаєте, так відпочить на такій риболовлі, щоб такий кльов був. Ти бува цілий день ходиш і не можеш взагалі ніде ні за що зацепитися. А тут клює і клює, бачите, покльовки за покльовками. Так що я вам скажу, це сьогодні ще й непогано у нас і рибалка. Ну що, друзі, дивіться. В принципі, непогано ми з вами наловили. Думаю, 3 кілограмчики тут є однозначно. І гарні окунці, бачите, отакі попадались. В основному середній, ну, був і гарний окунь. Та, друзі, вітер уже такий розібрався. Просто невозможно ловити. Та, в принципі, і наловилися. Як ви бачили, кілограмчиків 3-4 окуня піймали. Кльов, звісно, сьогодні був. Ну, як для мене, просто шикарний. Хай розмір окуня і не порадував, але все-таки покльовок, ну, як ви бачили самі, в кожну лунку підходиш і Опустив і на кожному взмахі покльовка. Коротше, в принципі, рибалка як друга первольотка, можна так її назвати, то, я думаю, непогано. Так що будемо збиратися, в принципі, наловилися отак. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.